Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Значить, що сьогодні? Сьогодні хочу показати і розказати про систему обігріву поросят, показати поросяток, як вони себе почувають, в якому стані знаходяться. І, ну, так, трішки-трішки <laughs> похвалитися, якби, тому що, ну, таких результатів в мене давненько не було. І, ну, я думаю, що це, е, получається, заслуга всіх тих мероприємств вкупі, вкупі, які я проводив на даний момент, і ті всі так нововведення, які були, вони пройшли недаром. І, ну, тобто на цій партії поросят я побачив, що це працює і працює доволі таки потужно. Можливо, можливо, така партія поросят попалася. Е, можливо, зарано ще це все, так скажем, судить по одній партії поросят. Але, але мені сподобалось. Сподобалося, і я дуже-дуже задоволений. Всі ті системи обігріву, які ми всі використовуємо, які я використовував до цього, це коврик для обігріву, лампа для обігріву. Також там я питався щось зробити наподобі такого обігріву брудер із шторами, ще коли на старому своєму господарстві, коли на Херсонщині там працювали, то, ну, питався я це діло впровадити, але, але воно, скажу вам, і рядом не стоїть з цією системою обігріву, з цим солярієм. Все воно працює, ну, ну не так, як оця, оця, получається, панель. Просто, просто, ну, клас. Таких результатів по відлучці поросят і після відлучки поросят в мене не було, ну, давненько. Можливо, і ніколи, не знаю. Сильно тут розхвалювати не буду, але я задоволений, ну, просто-просто супер. Щоб не перехвалити, звісно, тому що всяке може бути. Ще тільки-тільки вони дня три як перейшли повністю на старт. Ну, поки що все просто-просто чудово. Вийдіть, покажіться. Та хто там? Оце носи терчать із тої штори, все. Коли я тут, то їх тут нема. Коли тихенько так зайду, стану, тільки тоді їх можна побачити.
Е, температурний режим дуже-дуже впливає на ці всі процеси. Температурний стрес – це самий головний фактор, який сприяє е, тому, що поросята починають е, поносити після відлучки. Е, я ж кажу, можливо, ще мало, мало, як скажемо, пройшло партій у мене через це все. На одной, через, ну, по одній партії судить ще, ну, може, рановато, звісно. Ну, але ось убрав уже штори. І тепер я сподіваюся, що вони звикнуть швидше до моєї присутності. Тому що вже спостерігаю, що їм там жарко, жарко, і вони, виходить, як ви бачили, виповзають уже із-під штор і не знаходяться, коли лягають там спочивати, вони не знаходяться повністю під цим брудером, а лягають так аж сюди, більше, більше вже назовні. Тому штори я з однієї сторони ось цієї забрав, і їм тепер буде комфортніше. І вони будуть швидше звикати до моєї присутності. Ось тут знаходяться свинки поруч від Сергія Шелудька і від Руслани Левченко. Почувають себе добре. Ну а поросятка наші теж, теж чудово, чудово себе почувають. Ось уже зробив деякі зміни. Після того, як е, зняв штори попереду, получається, їх це все діло зацікавило. І вони почали е, вилазити на цей, на саму панель. Почали лізти туди, ставати ногами на неї і провіряти, що ж там зверху. Виробник мене попередив, сказав, що Сергій, треба е, слідкувати за цим, щоб е, не було такого е, моменту, що вони почнуть випригувати на цю панель і можуть її, ну, получається, отой зверху, получається, блок управління, можуть його пошкодити. Тобто за цим е, треба слідкувати. Я вчора подивився, що вже вечір був. Дивлюся, ні, ні, так не буде. Хотів на сьогодні це все перенести, але ні, думаю, вони за ніч, <laughs> ну за ніч ні, тому що там світла немає, ну але ввечері поки ще світло було, думаю, це їх дуже-дуже цікавить і вони можуть наробити тут е, діло. Коротше, взявся я вчора вечором і це все діло я приподняв. Тобто панель цю я приподняв десь на сантиметрів двадцять, може трішки, ну я так на око, я не, там, не відміряв все точно.
Так що ось тепер в такому це все вигляді, в такому стані. Все працює поросяткам. Поки я там це все робив і, е, получається, тихо, йо-моє, та що ж ви. Е, получається, приподимав цю панель і також защитний кожух там, е, получається, внутрі я збільшував, тому що, щоб вони не погризли той кабель. Е, ну, датчик, який е, зчитує температуру під е, цією панелью. То з мене зійшло сім потів. Коротше, там жаріща під цією панелью така, що ой-ой-ой. Так що працює вона доволі потужно. Хоча споживає електроенергії всього-навсього вісімдесят ват. А обігріває таку велику площу. Ширина шістдесят сантиметрів, получається довжина два метри. І ось поросятка ми бачимо, що комфортно, вони навіть ось лягають за межі цієї панелі. Тобто голова, получається, в холоді, так як все, як книжка пишуть, як то кажуть, а зад і ноги в теплі. В подальшому потрібно знайти такий десь коврик резиновий, щоб він відповідав тим розмірам, розмірам тієї панелі повністю. І використовувати такий коврик, тому що оте, що я там намастирив, воно працює, вон, бачите, вони лягають на нього, але воно замале, замале і потрібно, щоб був коврик по таким розмірам, а навіть даже трішки-трішки більше, щоб він виступав за межі, получається, цього солярія. Так як вони лягають, голову висовують за межі і тримають голову в прохолоді, от потрібно, щоб і голова лежала на такому коврику. Ну, це потрібно десь якийсь кусок резини такої товстої подивитися. Може, замовити в інтернеті. Ну, тепер сподіваюся, що без штор поросятка швидше звикнуть до мене. Тепер їм вони бачать постійно мене і не так пугаються. О, петушок видає. <laughs> Е, получається, відчуття захисту в них присутнє зараз, тому що панель над ними. Але вони бачать мене і таким чином звикають бістріше. Ну і тепло. Тепло. Головне, що їм тепло під нею.
Поки що на даному етапі я задоволений, прям ну, супер, супер, звісно. Я так трішки е, переживав, як, ну, як вже останнім часом, особливо е, було, що після відлучки, що не робиш, поросята поносять, е, бігаєш, колиш їх, там деревне вугілля сипеш, антибіотик один не допомагає, міняєш інший, у поросят стрес, е, постійно їх ловиш, колиш, вони там убиваються вже, отаке твориться. Ну, в общем, це все дуже-дуже негативно впливає на їх рост, на їх ріст і розвиток. Тут кожен день відлучив і отакого заглядую, що ж там під хвости їм, ніде нічого. Нормально, день, два, неділя, дві, ось уже. Ну, поки що, поки що я задоволений, прям, прям супер. Я ж кажу, що це, я так думаю, що вкупі, вкупі всі міроприємства, які я зробив, це, виходить, при відлучці залізо, це сердосан, це правильний обігрів. Ну, сприяли тому, що ось такі маємо результати. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. До побачення. І все буде Україна!